Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Metabo, а саме модель K H E двадцять чотири сорок п'ять. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також іде обмежувач глибини свердління, додаткове руків'я, що значно знижує вібрацію, та, власно кажучи, сам перфоратор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна енергія удару дві цілих чотири десятих джоулі. Максимальна кількість ударів чотири тисячі вісімсот ударів на хвилину. Номінальна споживча потужність вісімсот ват. Максимальний діаметр свердління в бетоні бурами двадцять чотири міліметри. Кількість обертів холостого ходу регулюється від нуля до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. Вага інструменту без кабелю дві цілих вісім десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, з чого хотілося би почати, це дуже зручний патрон з типом кріплення ес ді ес плюс. Далі розглянемо руків'я, воно у нас антивібраційне та суттєво знижує вібрацію від роботи самого інструменту. Отже, можна працювати більш тривалий час без перерви. Сам перфоратор має три основних режими. Режим свердління, режим свердління з ударом, режим суто удару та проміжний режим, в котрому ми можемо змінювати положення вашого зубила, в залежності від потреби. Далі ми бачимо наявність великої кількості вентиляційних отворів, що допомагають охолоджуватись інструменту та працювати більш тривалий час без перерви. Мережевий кабель даного інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях, а сам інструмент прогумований в районі руків'я, це запобігає його ковзанню у вас в руках. Реверс у даному перфораторі відбувається за рахунок перекидання вугільних щиток. За рахунок цього не втрачається потужність самого перфоратору. Також для тривалої роботи є можливість фіксування пускового гачка. Це дуже зручно. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам ще раз подякував, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!